Христос Воскрес в проміннях світла, явився друзям всім своїм і полетіла вісь по світу, Воскрес Христос дав радість всім. Чи давно чулися ридання над смертю страшною Його? Ось чути радості звучання, бо наступило торжество, безсилий ад, двері відкрились. Нам для спасіння до небес? Ні, враз в уста проговорились, не вірю я, що він воскрес. Хто в вісті цій засумнівався, хто це такий був там один? Хто не довіриться й піддався? Це учені Христа. Ось він. Хома, Хома, ну як так вийшло? Як сумніви, ти допустив, адже і днями, і ночами з Ісусом всюди ти ходив. Перед твоїми ж Він очима і стілював, і Воскресав, навіть на морі в грізну днину лиш словом бури зупиняв. Невже ж то ти забув апостол, як він сказав Воскресну я? Як в тебе легко і так просто. Не віря вкралася змія. Повсюди радість хвилювання, воскрес Спаситель, він живий. Ну а твої розчарування ведуть у кут тебе глухий. Ти зовсім інший був колись то, коли був поруч із Христом, і біля Лазаря гробниці ти плакав, бувши з ним разом. Та тут ти заперечив слово, душею в темряву війшов, поставивши складну умову. Як ти до цього так дійшов? Всі мимоволі здивувались, ти вкласти в рани хочеш перст, ми навіть їх не доторкались, ти знаєш, що таке є хрест. Дух недовіри ще терзає, наперекір він всім стає. Свої слова він не міняє, а запевняє все своє. Хомо, о що було б з тобою, куди б з невірою прийшов, якби Христос своїй любові тобі на поміч не прийшов. У Господа багато сили, багато є в його чудес. Він підійшов до тебе сміло поглянь, Хомо. Вклади свій перст, ти рани Господа побачиш, пальці поклав них, і з тих пір він все давно тобі пробачив. Ти тільки вір, о, тільки вір. Христу гірке не віря наше, болить аніж від цвяхів рани. В страшних він мока випив чашу, щоб не загинули ми з вами.